Час новини «Апостроф», у студії Тетяна Чудаківська. І все варте уваги на цю мить. Далі у випуску. Убивць полковника ес бе у Івана Воронича ліквідували. Про це повідомили у відомстві. Операцію керував особисто Василь Малюк. Вбивцями виявилися агенти російських спецслужб, які діяли за завданням еф ес бе Росії. За даними слідства, вбивство здійснили двоє осіб – чоловік та жінка. Їхній куратор наказав їм слідкувати за Вороничем, встановити його графік дня та маршрути пересування. Потім росіян, росіян передав е, кілерам координати, за якими вони забрали пістолети з глушником. Після здійснення вбивства злочинці сховалися на Київщині, де їх знайшли співробітники ес бе у. Зранку вони провели спецоперацію, під час якої члени агентурно-бойової групи еф ес бе Росії стали чинити опір, тож вони були ліквідовані.
Силами ес бе у проводилося затримання агентурно-бойової групи еф ес бе ер еф, які були маршрутовані завчасно в Україну і три дні тому вчинили вбивство, вбивство співробітника ес бе у, полковника Воронича Івана Івановича, нашого славного побратиму. В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що м, є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть. Окрім цього, хочу подякувати за професіоналізм і підтримку співробітникам Департаменту карного розшуку Національної поліції України.
Зранку росіяни атакували житловий сектор села Великомихайлівка на Дніпропетровщині. Про це повідомляє голова ОВА Сергій Лисак та Де Ес Ен Ес України. Унаслідок удару кабами загинула вісімдесятивосьмирічна жінка. Її тіло знайшли під завалами зруйнованого будинку. Зайнялися п'ятдесят квадратних метрів, гараж, літня кухня та авто. Пошкоджені п'ять приватних осель. До гасіння залучили десятьох рятувальників і дві одиниці техніки. Війська Росії атакували Чернігівщину еф пі ві-дроном. Внаслідок атаки у Семенівській громаді пошкоджено трактор, водій зазнав тяжких поранень. Про це повідомив очільник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. За його словами, наразі постраждалий і перебуває під наглядом медиків у місцевій лікарні. Загалом за минулу добу на Чернігівщині зафіксували сорок один обстріл. Ворог бив по шістнадцяти населених пунктах, застосував міномети, артилерію, дрони, камікадзе та еф пі ві-дрони. У російському місті Кстово, що у Нижегородській області, спалахнула масштабна пожежа на нафтопереробному заводі. Як повідомляють російські ЗМІ, за попередніми даними, горить установка з виробництва бітуму. Також зруйновано дві ємності з нафтопродуктами об'ємом по двісті кубометрів. Водночас існує ризик перекидання вогню на сусідні резервуари Кстовського нафтопереробного заводу. Місцеві повідомляють, що над промисловим районом здійнявся потужний стовп густого чорного диму.
Бої впритул наблизилися до адмінкордону Дніпропетровщини, але військ Росії там немає. Про це заявив спікер оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Він зазначив, що росіяни вже протягом трьох тижнів заявляють про те, що вони нібито зайшли на територію Дніпропетровської області. Навіть знімають фейкові відео з цього приводу. Але, за словами Трегубова, ворог не захопив жодного населеного пункту на адмінкордоні Дніпропетровщини. Хоча диверсанти в теорії можуть заходити на територію області. Раніше начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявляв, що росіяни планують зайти на десять кілометрів вглиб Дніпропетровської області, щоб створити на території регіону так звану буферну зону. Майже вдвічі менше балістичних ракет. У росіян скоротилися запаси. Станом на сьогодні Росія має у своєму арсеналі близько двохсот п'ятдесяти ракет типу «Іскандер-М» та ще приблизно п'ятдесят північно-корейських ка ен двадцять три. Про це у відповіді на запит Ліганет повідомило Головне управління розвідки. За оцінками української військової розвідки, це суттєве зменшення запасів, оскільки ще у травні у ворога фіксувались близько п'ятсот вісімдесяти балістичних ракет. Також в ГУР повідомили, що на цей час окупанти розгорнули поблизу українського кордону понад шістдесят пускових установок оперативно-тактичних комплексів. Північна Корея могла передати Росії щонайменше дванадцять мільйонів артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри. Про це повідомляє південнокорейське видання «Янхап». За оцінками розвідників, із жовтня минулого року Пхеньян направив до Росії близько двадцяти восьми тисяч контейнерів зі зброєю та боєприпасами. Здебільшого саме зі ста п'ятдесяти другими снарядами. Цей калібр є одним із головних у російській артилерії. Його використовують як у самохідних, так і в буксированих гаубицях, а також у гарматно-гаубичних системах. Крім зброї, Північна Корея, за даними Сеула, вже відправила до Росії близько тринадцяти тисяч військових для підтримки російської війни проти України. Окупанти влучають, вилучають українське зерно на Херсонщині. Про це повідомив Центр національного спротиву. На тимчасово окупованих територіях Херсонщини росіяни змушують фермерів здавати зерно за фіксованими цінами значно нижчими за ринкові. У разі відмови погрожують штрафами та скасуванням субсидій. У центрі пояснили, що таким чином загарбники не лише заробляють, а й тримають аграріїв у залежності. Водночас така система знищує мотивацію фермерів і призводить до падіння врожайності, адже росіяни підозрюють продаж зерна чорному ринку та посилюють тиск.
Трамп вперше за час свого другого президентського терміну розглядає можливість схвалити нове фінансування для України. Про це повідомляє сі бі ес News. За даними видання, Дональд Трамп має в розпорядженні майже чотири мільярди доларів для військових постачань. Ці гроші залишилися невикористаними ще від адміністрації екс-президента США Джо Байдена. Трамп також має повноваження конфіскувати близько п'яти мільярдів доларів російських активів за кордоном і спрямувати їх Україні. сі бі ес News повідомляє, що такого рішення не робили ні Трамп, ні Байден. Президент США Дональд Трамп заявив, що до його приходу до влади Америка була на межі падіння, тож він хоче, щоб його запам'ятали як людину, яка врятувала Сполучені Штати. Про це він сказав в інтерв'ю на телеканалі Fox News. Так, у відповідь на запитання, ким би він хотів залишитися в історії, Трамп зауважив: гарною людиною, але людиною, яка врятувала нашу країну. При цьому він висловив своє переконання, що Америка перед приходом його до влади котилася вниз та була дуже близькою до краю. Трамп також зазначив, що не знав, чи вдасться все повернути назад. Іран здатний створити ядерну бомбу, яку був би готовий застосувати проти Ізраїлю. Про це заявив прем'єр-міністр Європейської держави Біньямін Нетаньягу. За його словами, корпус вартових ісламської революції поспішає озброїтися збагаченим ураном. На відміну від інших ядерних держав, вони справді застосують ядерну бомбу і зітруть нас з лиця землі, попередив Нетаньягу. Також він прокоментував операцію в Газі, де Хамас тримає заручників, викрадених під час різанини, яку терористична організація влаштувала в Ізраїлі. Через негоду у Харківській області загинула людина, є травмовані. Про це повідомляє голова Харківської ОДА Олег Синєгубов. Унаслідок падіння дерева у Чугуївському районі загинула п'ятдесятишестирічна жінка. У різних районах Харкова через негоду також падали дерева. Травмовані семирічна дівчинка та чоловік. У місті зірвало дах одного з приватних будинків. Постраждали три людини. Загалом через негоду в Харківській області залишилися без світла тридцять тисяч абонентів. Це вся актуальна інформація станом на зараз. Ми й далі слідкуємо за розвитком подій дня. Наступний випуск новин о чотирнадцятій. Тоді побачимось.